Добрий день, мої маленькі слухачі, діточки молодшої групи Капітошка. Запрошую вас, дітки, на заняття з художньо- мовленнєвої діяльності. Тема сьогоднішнього заняття – слухання казки Віри Паранової «Як кошеня шукало маму». Підготувала заняття вихователь Полторацька Оксана Миколаївна. Діти, на світі є багато людей. Когось ви любите, хтось вам подобається, з кимсь ви дружите. Скажіть, будь ласка, кого ви любите? Так, звичайно ж, ви любите багато людей. Та все ж найрідніша, наймиліша, всіх вона вас любить, тішить, завжди скрізь буває з вами. Ну, звичайно, що це мама. Ви любите свою маму? Розкажіть, як ви її любите? Діти, а як ви звертаєтеся до мами? Як її ви називаєте? Мама, мамочка, матуся, матінка, мамуся. Чи страшно вам було б, якби в крамниці або де-небудь на вулиці загубили свою маму? Що б ви робили? Звичайно, дітки, я гадаю, що ви не розгубились би, а шукали б свою маму, кликали її. Ось і маленьке кошенятко, яке загубило свою маму, шукало її. Хочете дізнатися як? Тоді послухайте казку Віри Паранової «Як кошеня шукало маму». У цій казці будуть ось такі герої.
Сорока, мишка, корова. Ви їх знаєте? Назвіть їх. Кошенятко заблудилось. Кошенятко розгубилось, плаче, бідне, серед двору, всім розказує про горе. Няв, няв, няв. Знайдіть матусю. Без матусі я боюся. Тут сорока прилетіла, походжає, склавши крила. Запитало кошеня: "Може, мама ви моя?" "Ні, у тебе крил немає. Ти біжиш, а я літаю. В тебе шерсть, а в мене пір'я. Зверху бачу все подвір'я. Поможу тобі. Кар-кар. Є під хатою нора, там живе така ж тваринка, довгий хвіст, сіра спинка. Кошенятко біля хати стало матінку шукати. Раптом з нірки тишком-нишком вибігає сіра мишка. Котик радісно: "Мяу, мяу, мама, я тебе шукав". А вона йому: "Дурненьке, ти великий, я маленька, в мене лапочки тонкі, а у тебе он які. Пі-пі-пі, шукай ти маму із великими ногами". Що лишилось кошеняті? Знову маму йти шукати. Бачить звіра. В нього роги і великі, довгі ноги. Запитало кошеня: "Може, мама, ви моя?" А корівонька: "Му, му".
Я до себе не візьму. Мій синочок не такий. Він великий, ти малий. На ногах копит не маєш, босий по землі гуляєш. В тебе лапки з пазурами. Біля будки твоя мама. Няв, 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 знайшлась матуся. Все як в мене, вушка й вуса. А собачка каже: ні, бо не родич ти мені. Всі коти живуть у хаті. Ми ж повинні працювати. Гав, гав, гав. Не плач, маленьке, мамочка твоя близенько, он гуляє між кущами. Доганяй, швиденько, маму. Киця запитала: няв, де, синочку, пропадав? Я тебе шукаю зранку і готова до сніданку. Пригорнула, обняла, молочком нагодувала. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, чи жаль вам було кошеняти? Поясніть, чому? Що ж робило кошенятко, коли заблукало? Так, дітки, правильно, кошенятко плакало, боялося без мами, шукало її. А скажіть, дітки, будь ласка, пригадайте, до кого звернулося кошенятко? Що зробила мама киця, коли її знайшло кошеня? Так, дітки, мама киця запитала, де він був? Нагодувала кошенятка, пригорнула та обійняла. Ось яка турботлива, хороша мама в котика. Нашому кошенятку зустрілися добрі звірята, які хотіли йому допомогти. Тут і казка називається Як? Як казка називається, пригадайте? Так, дітки, правильно, як кошеня шукало маму. Хороша мама в кошенятка. А ваші мами ще краще. Розкажіть про свою маму. Яка вона? Добра, мила, ніжна, красива, ласкава, гарна, весела. Ви дуже гарні слова знаєте про свою маму. Не забувайте їх говорити своїм мамам уранці, коли прокинетеся, увечері, коли зустрінетеся, і завжди, коли буде нагода.